Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу «Життя Андрія». І в мене є фінансовий план за п'ять років накопичити зі своєї зарплати один мільйон гривень. Я потрішки йду до цього плану. Сьогодні мені прийшла зарплата, і я в черговий раз хочу купити О В Д П. Ну, фактично інших інструментів в Україні не існує. Ну, це найпростіший на даний момент. І так, я куплю, напевне, оці, оцей папер до десятого вересня. Куплю я їх десять штук. Дохідність складає чотирнадцять відсотків, сума купівлі складе десять тисяч триста сорок три гривні двадцять копійок, витрат немає, надходження буде десять тисяч сімсот тридцять шість гривень. Таким чином, очікуваний дохід складе за три місяці так, ну, триста дев'яносто дві гривні вісімдесят копійок з цієї суми. Натискаємо далі. З тарифами ознайомлений. Купити. Переходимо до підписання. Писати. Підтверджуємо. Все, ми купили десять О В Д П, чотирнадцять відсотків річних. Дата проведення буде третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Купляйте О В Д П, допомагайте державі, заробляйте собі певні кошти, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, я все читаю, намагаюсь відповідати. На все добре, разом йдемо до якогось фінансового успіху. Бережіть себе, до побачення.